двадцять сьомого лютого Православна церква вшановує пам'ять святих рівноапостольних Кирила і старшого брата його Мефодія. Брати народилися в Македонії, в місті Солуні. Святий Кирило отримав чудову освіту, виховуючись разом із сином імператора. вісімсот п'ятдесят сьомого року обидва брати були відправлені імператором Михайлом у місіонерську подорож для проповіді християнства у Хозар. Дорогою вони зупинялися в Херсоні і знайшли там мощі священномученика Климента Папи Римського. Прибувши до хазарів, святі брати проповідували їм християнську віру. За переконливою проповіддю святого Кирила хозарський князь і з ним весь народ прийняли християнство. Князь хотів нагородити проповідників багатими дарами, але вони відмовилися від цього і просили його відпустити з ними на батьківщину всіх грецьких полонених. вісімсот шістдесят другого року почалася головна справа святих братів. На прохання князя Ростислава імператор відправив їх до Моравії для проповіді християнства слов'янською мовою. Святі Кирило і Мефодій склали слов'янську азбуку і переклали слов'янською мовою Євангеліє, Апостол, Псалтир і багато богослужбових книг. Також вони вели богослужіння слов'янською мовою.